Вітаємо у Залижні, тихому селі Сокальського району Львівської області. Саме тут, за кілька кілометрів від міста Сокаль та Шептицького, продається одноповерховий будинок площею 85 квадратних метрів. Стіни з цегли оштукатурені та вкриті металевими листами, гарантують міцність та довговічність споруди. Хата продається разом із земельною ділянкою 25 соток. Будинок складається з чотирьох окремих кімнат. Інтер'єр відкритий для втілення будь-яких дизайнерських ідей, від просторої вітальні з панорамним вікном до максимально функціональної кухні-їдальні. Газ вже підключений, вода заведена в кухню, електропостачання безперебійне. Вам не доведеться витрачати час і кошти на облаштування базових комунікацій. На території, окрім житлової споруди, розташовані літня кухня з водопостачанням, сарай та два гаражі. Всі споруди побудовані з цегли і накриті металевими листами. Це оптимальне рішення для тих, хто планує власний хлів, майстерню або просто потребує місце для зберігання техніки. Це житло ідеально підходить для родини та для людей, які цінують тишу та спокій оточуючого середовища. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.